Безпровідний звук. Здається, нічого особливого. Всі ми з вами звикли до такої передачі звуку. Проте, якщо буде одна стіна, звук буде заважати. Носій, наш телефон, він буде некоректно передавати звук, а наш наушник не зможе його приймати. Уявімо, дорогі брати і сестри, а якщо цих стін буде десяток, якщо їх буде багато, якщо це буде дуже велика відстань, чи будемо ми чути мелодію? Звичайно, ні. Так само і голос Божий усередині нас. Коли Господь промовляє, а ми віддаляємося від Нього, ми все гірше і гірше Його чуємо. Коли ми протягом багатьох років не приходили до храму, не спілкувалися з Господом Богом, нам важче навернутися до Нього. І той голос ми вже забуваємо. Отож, давайте будемо близькими одні до одного, для того, щоб якісно, правдиво чути Господа Бога і славити Його у своєму серці. Господь посеред нас був, є і буде.